Для того, щоб зареєструватися в системі електронного репозитарію, натисніть на кнопку «Вхід». Оберіть обліковий запис. На формі входу перейдіть за посиланням «Новий користувач». Введіть вашу адресу електронної пошти та натисніть кнопку «Зареєструватися». На вказану електронну пошту буде відправлено лист, що містить спеціальний маркер для підтвердження реєстрації. Маркер виглядає як деякі посилання. Перейдіть за ним. Відкриється нова вкладка з реєстраційною інформацією. Будь ласка, заповніть поля, ім'я та прізвище, які є обов'язковими, та задайте пароль для вашого облікового запису. Натисніть кнопку «Завершити реєстрацію». Реєстрація завершена. Як зареєстрований користувач ви можете переглядати матеріали електронного архіву. Можете підписатися на повідомлення про нові матеріали у зібраннях. Однак ви не можете додавати нові матеріали. Для цього необхідно отримати спеціальні дозволи від адміністратора.